Прощання із захисником України. Южненська громада 27 листопада провела в останню путь свого земляка Володимира Рябикіна. Володимир служив у 28-й окремій механізованій бригаді. Герой загинув 16 вересня під Правдине Херсонської області.
Знаю, то, що брав участь в контрнаступі на Херсон. Він, в принципі, під час таких дуже важких подій, боїв, власне, і загинув. От. Зараз спілкувався ще там з дівчинкою з місії, яка відшуковує тіла загиблих. Тобто вони певним чином допомогли ну, цього хлопця з поля бою вже дістати після того, як Херсон був звільнений.
Обзор на нору простого українського воїна. Ось так і живем. Але ж уютніше, ніж у багатьох орків в квартирі.
Це відео, яке Володимир надіслав своїй мамі з лінії фронту. Мати Володимира отримала пам'ятну грамоту на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, підписану генералом Валерієм Залужним. Володимир Рябикін загинув у віці 27 років. Попрощатися з ним прийшло багато його однокласників та друзів.
Он был очень целеустремленным, очень добрым.
После 9 класса он был в армии, мы с ним общались. Честно говоря, ему нравилось, он говорил, что даже думает, может быть, с этим свою жизнь связать, но потом уже жизнь пошла своим ходом. Когда началась война, мы с ним общались. Он перешел на украинский язык, что меня удивило и порадовало. Я чувствовала, что в нем есть патриотизм, что он действительно защищает нас, страну. Пару раз мы с ним общались, когда он был там. И когда я ему писала, как у тебя дела, все ли хорошо, он единственное, что он отвечал, живой.
Он был очень простой человек всегда по жизни, целеустремленный, волевой, всегда шел к своей цели и всегда в жизни делал все правильно, как того полагает совесть. Я его знал еще со спорта, со школы. Мы вместе ходили на тренировки.
Очень жаль, что так случилось, но я знаю, что он отдал свою жизнь не зря. Мои соболезнования родным и близким.
Володимир Рябикін став на захист України 25 лютого. Він був стрільцем-снайпером 28-ї бригади. Прощальна церемонія пройшла вулицями міста. Поховали героя на Южненському кладовищі. Вічна пам'ять і слава захиснику Володимиру Рябикіну.
Южненці отримують зимові гуманітарні набори – продукти, ковдри, пледи та спальні мішки почали роздавати пільговим категоріям. Зокрема, 25 листопада до пунктів видачі вперше були запрошені ліквідатори Чорнобильської катастрофи, кажуть люди.
Ну, гуманитарную помощь, во-первых, получаю первый раз. Это, а вообще-то второе. Первый раз это с самого начала еще при бывшем советском, после всего этого. Вы знаете, в наше время для нас любая помощь, она пунктуальна, пунктуальна. Ну и благо дело, что есть люди, которые занимаются помощью этой, выдают, так сказать, оказывают помощь, независимо, что там, это внимание в первую очередь. Это в первую очередь, это внимание к нам, к тем, кто еще остался жив.
Ну, по Чорнобилю це перший раз ми, в общем, ну так раніше допомогу давали, нам перечисляли. В прошлому году, в цьому году. А, і все, ну так, все. Як ми приїхали сюди в 90-му году. Ну, то там яка там була допомога? Таке дітей кормили безплатно в школі. Ми трьох дітей, у нас троє дітей. Ну так.
А зараз часто згадують про вас?
Ні.
До розширених продуктових наборів входять крупа, макарони, консерви м'ясні та овочеві, борошно, олія, термоси та теплі спальні мішки. Засоби утеплення також доставили до лікувальних закладів, пунктів незламності та на блокпости.
Із категорії ті, які не отримали в нас ще, це були ліквідатори ЧАЕС, тобто це інваліди першої, другої, третьої групи. І також були ВПО, внутрішньо переміщені, які помимо цього статусу ще і знаходяться в складних життєвих обставинах. Тому що ВПО, СЖО, це важко ну, передати, але є такі категорії, яким важче, ну, важче всіх, так кажуть.
Базові гуманітарні набори отримали і маломобільні підопічні Центру соціального захисту громадян. Працівники установи особисто розвозять допомогу адресно.
Комунальна установа, яка теж долучена. У нас є навіть договор, який з фондом «Спадщина» Укладений. І сьогодні, і вчора, і Біляри, і Сичавка, всі люди, які не мають змогу прийти і отримати власно, ми всім на дом робимо таку доставку, також з відомості, з підписами. Дуже у нас було таких зауважень від наших гостей нашого міста, які кажуть, що, ну, от приходять з документами там на батька получить, на мати, тому що там маломобільна людина. Всім не відмовлюємо ні в жодному разі, але всі такі доставки робимо особисто. Тобто є у нас та ж установа, яка бере продукти харчування, плед, ну, все, що там, ковдра, наприклад, і привозить додому. Людина також власноруч ставить свій підпис і таким чином как би робиться звітування.
У штабі повідомляють, що звітний період видачі таких розширених наборів триватиме до 30 листопада.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Миколаївці в Южному зустрілись з народними депутатами. Ігор Копитін, Валентина Короленко та депутатка Миколаївської міськради Тетяна Домбровська провели прийом серед ВПО 25 листопада.
Мета сьогоднішнього заходу була дізнатися, які проблеми постають перед внутрішньо переміщеними особами, які приїхали з Миколаєва та Миколаївської області. І напевно, що питання в них такі самі, як і у всіх людей, які на сьогоднішній день в скрутному становищі виявилися. Це як можна скоріше повернутися додому, а якщо такої можливості доки немає, як можна покращити їх побут сьогодні тут, в Южному.
В більшості миколаївці турбувались за покинуті домівки та можливість відбудувати пошкоджене майно.
У Миколаєві у нас залишилася квартира, там розбиті вікна, то порядок дій нам роз'яснили, як куди звертатися, щоб оновити пакети. Відновлення, да, вікон.
Люди залишили різні звернення щодо соціального забезпечення та поточних питань гуманітарного характеру, але одне питання для всіх стосувалось того, яка наразі обстановка в Миколаєві.
Миколаїв сьогодні в зеленій зоні. Ми чули, що Кім Віталій Олександрович запропонував людям, які мали якийсь бізнес у Миколаєві, щоб вони поверталися та потихеньку починали працювати. Але сьогодні в Миколаєві немає води, питної води, тому мені здається, дуже важко господарювати, важко бути там з дитиною. І я думаю, що деякий час треба ще побути там, де знаходяться наші містяни в інших містах.
В рамках прийому Ігор Копитін вперше виступив в Южному. Він зауважив, що збирається і надалі працювати на території Южненської громади, не тільки в питаннях переселенців, а й на звернення южненців.
Буде тривати ця співпраця. Плануємо, ну, я планую відкрити в місті приймальню для роботи з мешканцями міста Миколаєва, а також мешканцями міста Южне.
Розширену версію зустрічі дивіться у програмі «Об'єктив».